Вітаю вас, рада вас бачити. Що, покажу вам зараз свою новинку, яку я не втрималася і все ж таки купила. І це Apple Brandy від Kilian. Якби я не сварила, якби мені не хотілося сварити Kilian, все ж таки у мене з'являється Kilian за Kilian. Ну, так трапилось насправді. Я вам показувала і розказувала про Discovery Set, приурочений 15-річчю бренда, і розказувала, що купила його по акції. Знаєте, повну б ціну я ніколи б не заплатила <laughs> жоден з Kilianів. Я все ще залишаюсь при своїй думці, що вони, ну, не вартують тієї ціни, яку за них хотять, але ось як мені вже другий раз пощастило, за півціни, чому б і ні? За півціни це гарний аромат. Він пахне, я б не сказала, що це нішеве звучання, він пахне як гарно зроблений люкс. І, в принципі, цінник адекватний. Як мені так пощастило? Не знаю, чи у всіх країнах, мабуть, таки так, але в нас політика люксових універмагів така, що якщо є якась лімітка, там сезонна лімітка, або приурочена до чогось, і от вже срок вийшов ось цієї лінійки, там Різдво закінчилося, або ось, наприклад, це лінійка, вона присвячена минулорічна 15-річчю бренда. Все, 15-річчя закінчилось, свято закінчилося, і вони роблять на цю лімітку знижку, знижка 50%. В мене тут, мало того, що в мене тут 50 мл флакон, я вам зараз покажу, в мене тут ще й іде travel. Ну, зараз його не видно. Оцей їх магнітний travel, і там 7,5 мл флакончик. Ну, тобто, Найдешевше, що я знайшла лише за флакон, було 170 франків, тобто, ну, 170 євро. Взагалі ціна 220, 200. За такий набор ціна, здається, мені 230, а тут мені воно трапилось за 130, такий подвійний набор, і флакон, і тревел. І ви знаєте, я розказувала, що з усього набору мені Apple Brandy сподобався більше за все, і його я хотіла. Насправді мені сподобався ще 2 роки тому. 2 роки я його спробувала, чи рік тому, забула. Коли півтора точно, <laughs> коли я його вперше спробувала, коли він тільки вийшов. Він вийшов, мені здається, 2 роки тому. І ось він мені сподобався дійсно, це один був з тих Kilian, які я попробувала і сказала, так, цей аромат я би хотіла. І мої враження, вони підтвердилися повністю, коли я отримала сет з маленькими декантерами, і я захотіла собі Apple Brandy. Він мені дуже намазом сподобався, бо я вам показувала, там лише намазом є можливість наносити, але із флакону в магазині він мені також подобався. Отже, пропозиція була дуже гарна, і я подумала, що якщо що, або залишу собі, якщо не піде тревел і продам флакон, або залишу флакон і продам тревел такому взагалі. Ну, за Kilian це якась неймовірна ціна, тим паче за флакон, який я дійсно захотіла, який мені аромат сподобався. Ось так він. І зараз, знаєте, я їм дуже, ось він прийшов дня 4 тому, і дуже активно я їм користуюсь, мені дуже на цю погоду він підходить. В нас засніжено, в нас морозно, в нас холодно, а в ньому мені так тепло. Я б не скажу, що затишно, просто тепло, якось він так зігріває. Чим же він мені пахне? Тут, знаєте, коли я повноцінно почала його вже носити, тут і печене яблучко, і мочене <laughs> яблучко, і всіляке яблучко я почула, і кисленьке, і солоденьке. Насправді я не люблю яблуко в парфумах. Колись мені так подобалась Дона Каран, на колезі подобалася. Сама я таки не хотіла, поки дійшла до флакону, виявилося, що яблуко я носити не хочу. Але років 6 тому, а може навіть вже 7, потрапив до мене пробник якогось дуже дорогого бренду одягу кашемірового італійського. Я не запам'ятала назви. Знаю, що там, ну, светри по 500-700 тисяч євро коштують кашемірові светри. Такий якийсь не дуже відомий, але дуже дорогий бренд. І вони колись робили парфуми, вже не роблять, тобто це вже я ж шукала, коли тільки той пробник в мене з'явився, тобто років 6-7 тому це вже була знятість. І отам їх парфум, він називався «Шерсть», але пах він ось печеним яблучком, десертом, дуже схоже ось на цей парфум. І з того моменту я Скрізь, де заявлене яблуко, більш-менш таке солодке, я шукала, шукала і в танці бабок від Нобіля, але там щось не складається у мене з цим брендом, якісь вони мені то хімозять, то щось мулять. Ну, не знайшла я в танці бабок, на який дуже сподівалася, те саме печене яблучко, цю саму шарлотку. А ось тут знайшла. І знаєте, з флакону дійсно пахне моченим яблучком. Хтось мені в коментарях, коли я робила огляд, казав, що йому пахне, бо їй пахне моченим жовтим яблучком. Таким. Я з намазу цього геть не відчувала. А ось так відкриваю флакон, і це дійсно мочене яблучко. І коли розпилюєш, тільки но розпилюєш, то в повітрі так, ось таким солоденько-кисленьким моченим яблучком пахне, але насправді на мені він дуже швидко, буквально за секунди засолощується, і мені пахне якимось запеченим яблучком. Я дуже люблю печені яблучки, і оцей запах, аромат печеного яблука, який я шукала от з часів того пробника вже 6-7 років, я нарешті знайшла. Кажуть, що тут пахне дійсно якимось яблучним алкоголем. Я таке не п'ю, не нюхаю, в нас вдома таке ніхто також не вживає, я не можу сказати, чи пахне це яблучним бренді. Мій чоловік сказав, що яблучним бренді не пахне, можливо, пахне якимось там іншим напоєм, я забула, але не яблучним бренді. Ну, не знаю, мені воно геть якось не алкогольне, а мені воно десертно, тепле, яблучне. Але це на початку, десь першу годину от я відчуваю себе в цьому печеному яблуку або в якомусь десерту з печеним яблуком. А далі він дійсно йде в чоловічу таку маскулінну сторону, він якось задимлюється, я б не сказала, закопчується, але стає таким темнуватим по своєму характеру, темнуватим маскулінним, як знаєте, такий добротний, от вже стає схоже звучання на нішевий добротний парфум в маскулінну сторону. Але я маскулінні аромати не можу носити, і цей парфум, він на межі тої маскулінності, яка для мене прийнятна. Він не більш маскулінний, мабуть, настільки маскулінний, наскільки маскулінний Naxos від Xerjoff, от мед з тютюном, який всі люблять, жінки його також люблять і носять. А навіть в чомусь Naxos, ну, мабуть, завдяки тютюну, все ж таки навіть трошечки там на йоту він більш маскулінний, ніж цей. Тобто цей такий, він унісекс на грані. Початок геть для мене такий гурманський, радісний. І от, <laughs> ну дійсно так, прям мочене яблучко. Наносиш на себе печене яблучко, а потім вже такий якийсь він димний, він не гучний. Знаєте, це єдиний аромат, який я, окрім Prada Candy, <laughs> який я наношу на себе Десь 4 нанесення роблю, зазвичай я роблю одне-два. Це я роблю 4, і мені все мало. Чим більше нанесень, тим більш маскулінним він відчувається, але мені мало гучності, мені мало стійкості, не те, що мало, він дуже стійкий, але він так всідається досить тихо. Мені хочеться аж, знаєте, так, щоб кричало. Але вдома мені вистачає. Наносила я його декілька разів, коли виходила з дому, але на морозі він якось не вистачає йому гучності, можливо, в шлейфі так, але я від себе його на морозі, мороз його з'їдає. Ось, але в принципі, ну скільки, я думаю, що от мілілітра там 3 я точно випшикала за ці, а може і всі 5, не знаю, так багатенько вже нема. За ці 4 дні я користуюсь майже тільки їм. Подобається він. Мені подобається мені аромат, подобається мені флакон, і він мені подобається більше, ніж доля ангелів. Ну, не знаю, кому як. Хтось його називає дуже там одеколонистим, дуже маскулінним. Ні, як на мене, він чудовий-чудовий унісекс. Не знаю, як він буде, до речі, в теплі, але зараз я їм насолоджуюсь і дуже радію, що я купила, тим паче за таку ціну. Ось і 7,5 travel, і флакончик. Ну, я рада, я рада. Покажу вам зараз розпаковку цього флакону. І якщо вам цікаво, бо я показувала вам трошки природу, тут гуляла, якщо вам цікаво ще подивитися на одне чарівне засніжене місце, додивіться відео до кінця, я кілька хвилин поставлю вам снігових краєвидів, дуже чарівне таке селище гірське в кінці цього відео. Побачимося в нових відео. Обіймаю вас!
Really gorgeous.
No, maybe there wasn't.